Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо розважати над посланням апостола Павла до Коринтян. Друге послання до Коринтян 12, 6, 11. Адже коли захочу хвалитися, то не виявлюся безумним, бо говоритиму правду, та стримаюся, щоб про мене хтось більше не подумав, крім того, що бачить у мені та чує, що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячись, став я нерозумним. Ви до того мене змусили, бо ви мали б мене хвалити, оскільки я нічим не поступаюся вищим апостолам, хоч я ніщо. Що було колючкою в тілі апостола Павла? Існує безліч пояснень щодо природи колючки в тілі апостола Павла. Вони варіюються від безперервної спокуси, постійного тиску ворогів, хронічних захворювань, таких як проблеми із зором, малярія, мігрень чи епілепсія. До проблем із мовленням. Ніхто не може сказати напевно, що було колючкою в тілі апостола Павла, але це, ймовірно, була фізична недуга.
Те, що ми знаємо про цю колючку, походить від самого Павла в «І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався». По-перше, метою колючки в тілі було тримати Павла в скромності. Кожний, хто зустрічався з Ісусом, до кого він звертався чи давав доручення, звичайно, міг цим пишатися. Додайте ще той факт, що Святий Дух надихнув його написати значну частину Нового Завіту, і нескладно буде погодитися, що Павло насправді міг загордитися. По-друге, ми знаємо, що ця недуга прийшла від посланця сатани, подібно до того, як Бог дозволив сатані мучити Йова. Він також дозволив йому мучити Павла заради виконання своїх благих цілей та бездоганної волі. Без сумніву, Павло вважав цю колючку перешкодою для більш широкого та ефективного служіння. Він тричі звертався до Бога щодо звільнення від неї, але Павло отримав з цього досвіду урок, який домінує в його працях, що велич сили була Божа, а не наша. Хто ж хвалиться, нехай хвалиться Господі. Замість того, щоб усунути проблеми, Бог дав йому благодать і силу, завдяки цьому проголосивши, що благодаті буде достатньо. Під благодаттю Павло має на увазі Божу силу, яка допомагала йому переносити випробування апостольського та місіонерського життя. Апостол досвідчував Боже прощення, а також покріплення тоді, коли переживав фізичну, душевну та духовну боротьбу. Божа благодать уможливлювала участь Павла у Христових стражданнях заради Євангелія та церкви, демонструвала Божу силу, незважаючи на його людську слабкість. На відміну від суперапостолів, опонентів Павла, які хизувалися своєю самодостатністю. Апостол Павло знав, що він виконує свою роботу тільки тому, що Бог вибрав його і саме Він дає йому силу долати усі негаразди. Слабкість Павла давала можливість проявлятися Божій силі, тому він міг хвалитися своїми немочами, хоча і це й викликало насмішки його опонентів. Апостол часто згадував про цю парадоксальну природу його життя і служіння, коли він був безпомічним та вразливим. Тоді Христос наснажував його для того, що він міг витримати усі випробування та сповнити своє покликання. Тому я милуюся в немочах, у погорді, у нестатках, переслідуваннях та скорботах Христа ради, бо коли я немічний, тоді я міцний. Друге послання до Коринтян 12:10. Амінь. Слава Ісусу Христу!